Спортивна риболовля на річці Гнилоп'ять і різноманітна рибна фауна. Скажете, нереально? Навпаки, переконують ентузіасти, що вирішили випустити у водойму 3000 щук. Підприємець Олександр Житнік привіз хижаків із уланівського господарства. За рік одна така особина зможе вирости до кілограма. І якщо її не виловлять браконьєри, принесе чимало користі у ролі санітара. З'їсть хвору і малу рибу.
Я решил прежде всего сделать это для того, чтобы возродить все то богатство, которое существовало когда-то на нашей речке. И вся щука, которую на данный момент я выпустил, прежде всего, это, я говорю всем, это принадлежит каждому жителю нашего города. И это достояние нашего города. Это не мое лично. Это просто я сделал как бы маленькую благотворительность такую для того, чтобы показать пример, кому не безразлично в нашем городе, чтобы в нашей реке водилась рыба, и чтобы привлекать и туристов, и мы могли семьями и с детьми выезжать и отдыхать, то все, кто не безразличен, я хотел бы с ними встретиться и продолжить это дело.
Декілька років тому міська влада обіцяла запустити у Гнилоп'ять рибу, яка їсть водорості і тим самим очищує воду. До ремонту греблі це робити було ризиковано, бо мальки могли б втекти через дірки. Тепер за цю справу беруться підприємці. Влада обіцяє їх підтримувати.
Дуже добре, що з'явилися ті люди. І ми вдячні Олександру Житніку за те, що він провів таку ініціативу і хоче створити нормальні умови для і рибної ловлі, для того, щоб люди могли гарно відпочити на річки. Я думаю, що спільними зусиллями і рибнадзора, і правоохоронних органів поступово ми наведемо порядок на річки, і бердичівляни будуть мати можливість гарного відпочинку.
У планах рибалок-спортсменів створити міський клуб, учасники якого дотримуватимуться принципу «впіймав – відпустив». За членські внески можна розвивати організацію, охороняти водойму і запускати туди рибу. А ще чоловіки планують створити команди і проводити у Бердичеві змагання зі спортивної риболовлі.
Изучая опыт наших друзей в других областях, которые уже имеют эти рыболовные клубы уже не один год, и которые направление этих клубов для того, чтобы поднимать не только, скажем, престиж рыбалки как самого, как таковой, а для того, чтобы привлекать людей больше, детей особенно, в рыболовный спорт. И Чтобы давать возможность водоемам, которые бесхозные, которые возможно где-то как-то поднять в наших регионах, давать им возможность второй жизни.
Через 2 тижні у Гнилоп'ять Олександр Житнік запустить сома і личинки щуки. У його родині риболовля – це спадково. Син Артур теж полюбляє провести час за вудочкою. Тому у дорослих виникла ідея у серпні організувати дитячі змагання.